Започатковані змагання ще у 2006 році. Відтоді участь у заїздах взяли понад 1000 спортсменів, розповідає один із організаторів, а тепер староста Верхнього Вербіжа Віктор Андрійчук.
Традиційно з року в рік проводяться такі змагання, як Чемпіонат України, кантрі-крос, Кубок України. І це якраз згідно графіка буде проводитися 11 червня цього року іменно цей захід у нас тут. Ну, звичайно, що всі учасники змагань, які приймають участь, задоволені трасу, дуже гарна траса, дуже підходять і з року в рік приїжджають все більше і більше, і проводиться такий захід. І сподобалось учасникам змагань як наша місцевість, так і наша траса.
Пан Віктор зазначив, що цього року йому вдалося залучити до організації змагань кошти громади у сумі понад 12 тисяч гривень. Зараз іде активна підготовка треку до заїздів, а вже в кінці тижня сюди приїдуть фахівці Федерації мотоспорту та остаточно затвердять маршрут траси.
Хочу запросити усіх любителів, які люблять вид спорту цього, 11 червня в неділю буде проводитись Кубок України, чемпіонат України по мотокросу. Запрошую всіх, щоб подивились цей захід, який буде проходити в нашому селі. Як спортсменів, так і любителів. Я думаю, що хто буде присутній, то не пожаліє, що приїхав сюди до нас у Верхній Вербіж.
Так що всім, хто вболіває за мотокрос, у неділю варто приїхати на Коломийщину. Змагання відбуваються поряд із райцентром. Добиратися до траси 10 хвилин від автостанції. З Верхнього Вербіжа Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.